Зараз ми знаходимося з вами у офісі Bolt. Саме тут приймаються важливі рішення, які стосуються логістики, безпеки або технологій. Проте сьогодні тут звучатиме жива історія від дівчини, яка навчилася поєднувати своє навчання, амбіції та роботу у той час, коли це можливо і зручно саме для неї. Знайомтесь, Марія Дорофєєва. Вітаю! Марія, я тебе дуже рада бачити у нашому подкасті. Сьогодні ми будемо розкривати твою історію. У той момент, коли ти зрозуміла, що тобі потрібна робота, і ти шукала для себе оптимальний варіант. Зараз я знаю, що ти працюєш кур'єркою, а тоді у тебе був ще якийсь варіант і вибір? Між чим ти вагалася?
Ну, в мене був варіант, звичайно, я в професії музикант, ось, і я <clears throat> шукала роботу взагалі в русі музичному, в творчому, ось, і я надавала уроки музики, ось, в дитячому садочку працювала півроку тому.
Угу.
І якраз от після цього я вирішила спробувати Bolt Food кур'єром працювати.
А який інструмент у тебе профільний? На чому ти граєш?
На фортепіано.
Фортепіано. А чому довелося робити цей вибір? Тебе не влаштовував графік роботи, чи тебе не влаштовувала зарплата? Ти вирішила змінити своє життя і зупинилася, наразі ми вже знаємо, саме на роботі кур'єрки. Що тобою керувало тоді?
Я більше просто хотіла вільного часу, ось, і шукала таку роботу, де можна буде гнучкий графік мати, ось, і мені дуже сподобалось кур'єром.
Угу. Ти зараз знайшла той баланс, коли ти витрачаєш менше часу, але по заробіткам це відповідає тому, коли ти працювала за фахом у музичному напрямку. З фінансової точки зору, як ти зараз відчуваєш?
Да.
Ти заробляєш на тому ж рівні чи, можливо, навіть більше? Є з чим порівняти?
Я навіть більше, тому що коли я ставлю ціль, скільки я хочу заробити, то в мене це виходить. Тобто це набагато більше. Бувають навіть якісь там бонуси, там, якісь там, коли там коф піднімає, ти <laughs> одразу таки одягаєшся, більше мотивуєшся і йдеш вперед.
Ти коли йшла в цю професію, тобі хотілося мати більше вільного часу. На що ти його зараз витрачаєш, цей час?
Ну, я саморозвитком займаюся, в мене з'явилася сім'я за цей взагалі рік <laughs> життя.
Угу.
І життя дуже змінилося, тому що я власниця свого часу, <laughs> можна сказати.
Угу.
Трошки стала.
А коли ти поділилася з рідними, що ти йдеш працювати кур'єркою, як вони на це відреагували? Підтримали чи, можливо, засипали тебе іншими запитаннями?
Дуже були здивовані. Особливо мати була здивована, вона, ну, не зрозуміла, чому саме в такому напрямку я пішла працювати. І, ну, потім з часом вони прийняли моє рішення.
А в тебе були сумніви?
Були. Я боялася, теж були моменти такі.
А чого ти боялася? Які страхи у тебе були?
Ну, от як бар'єри такі, тому що я взагалі така не дуже комунікативна людина, і <laughs> я не зовсім ну, вміла працювати з картою.
Угу.
І це для мене був дуже, ну, перші замовлення, це було дуже так хвильовано, дуже довго, <laughs> тому що я постійно шукала, куди приїхати. Ну,
Це був стрес стосовно того, як знайти місце локації, куди був виклик.
да.
А зараз ти відчуваєш, що ти вже знаєш місто краще за будь-якого водія?
Да. <laughs> Вже да. Вже да.
Ти пам'ятаєш свою першу поїздку, своє перше замовлення?
Да, пам'ятаю. Я почала перші свої замовлення взагалі пішки. Я поставила собі ціль, що ну, мені потрібен якийсь транспорт.
Угу.
Ось, і я потрохи-потрохи там збирала, відкладала і з часом купила собі велосипед.
Угу. На вже самостійно зароблені гроші.
Да.
Круто. Скільки тобі, до речі, довелося витратити часу на те, щоб назбирати на першу свою покупку?
Ну, рік десь, да.
Рік ти збирала.
Ну, я просто ще до праці в кур'єрку, я ще в садочку, коли працювала, то там теж я вже так чомусь хотіла, <laughs> бажала чомусь мати велосипед.
Угу. Якою була твоя життєва ситуація, коли ти приймала рішення стати кур'єркою? Чому для тебе так важливим був саме цей гнучкий графік? Чи, можливо, фінансова сторона тебе більше приваблювала?
Гнучкий графік більше, чесно кажучи, привабливав, тому що, ну, це завжди зручно. Ти якби не підлаштовуєшся під чиїсь закони там сильно.
Угу.
Ну, ти розумієш, що потрібен порядок в усьому, ось, дотримуєшся цього, але все одно гнучкий графік.
З чим ти зараз поєднуєш роботу кур'єрки? З якими ще своїми проєктами або життєвими задачами?
Я поєдную її зі служінням в церкві.
Угу.
Ось ми, коли почалась війна, ми займалися волонтерською дуже діяльністю, і взагалі моя місія була, мабуть, сюди приїхати в Київ, як відкрити цю, мабуть, цей проєкт. У нас навіть є пункт незламності, ось, і ми допомагали продуктовими наборами.
Угу.
Ось, і я себе завжди так бачу, щоб допомагати ось волонтерському діяльності.
А який у тебе зараз життєвий фокус? Які ти собі ставиш особисті цілі?
Головної цілі немає на даний момент, але я хочу, щоб в мене завжди були фінанси, тому що я хочу підтримувати своїх рідних, тому що вони далеко від мене живуть.
Угу.
Ось, і моя мати, наприклад, я завжди хочу підтримувати своїх близьких.
Марія, ти близько року працюєш кур'єркою. Що тобі дала ця професія? Чому вона тебе навчила?
Ну, дала мені більш впевненості.
Угу.
Ось, я подолала свої страхи. Ось, більш стала комунікативна людина. Ось, можу зорієнтуватися вже, куди їхати. Дуже допомагає. Саме планувати час, це мені дуже допомогло. Я якось по-іншому стала жити.
Чи є в тебе улюблений час роботи?
Так, <laughs> вихідні бувають.
Угу.
Ну, не завжди виходить, тому що я в вихідні буваю зайнята. Ось. А так взагалі на протязі тижня працюю.
Чи змінилося твоє ставлення до грошей з того моменту, як ти почала працювати кур'єркою?
Да, я стала більш серйозно дивитися взагалі на фінансову сферу життя, тому що я якось стала розраховувати свої гроші, ось розподіляти їх. Мені це дуже подобається.
А чи можеш ти порівняти себе рік тому і зараз?
Ну, рік тому я була дуже скованою, дуже, ну, такою людиною, невпевненою в собі, дуже хвилювалася.
Угу.
Зараз набагато впевніше себе відчуваю і я не боюсь, знаєте, дороги.
Угу.
Тому що коли от я сіла за кермо, я себе дуже відчувала, ну, стривожено, ось, і я не вміла керувати взагалі.
Угу.
<laughs> Я можу так сказати.
Тобто ти навчилася у дорослому віці?
Да, от як почала займатися кур'єрною діяльністю, да.
Стільки нових можливостей для тебе відкрила, цікаво.
Да.
А от взагалі, якщо пригадати усі ситуації, які були за цей рік, чи можеш ти щось назвати своїм життєвим уроком?
Може, навіть як помилка моя така дуже сильна, то я завдяки, ну, у мене був такий момент, що коли я їздила на доставку, я загубилася трошки, я не зрозуміла, куди їхати.
Угу.
Ось, і я дуже довго <laughs> доставляла замовлення, ось, і потім, коли вже під'їжджала до клієнта, клієнт мене зустрів, ось, я йому принесла доставку, ось, але я зрозуміла, що не потрібно дуже хвилюватися. Це, може, мій такий недолік в тому, що я не вміла користуватися картою, ось. І після цього я вже собі зрозуміла, що потрібно брати, мабуть, доставку робити десь в своїй області. Тому що я дуже далеко виїжджала, да, виїжджала не на свою зону, не на своїй зоні працювала.
Тобто, що було? А як ось така підвищена активність, велика кількість руху на велосипеді вплинула на твоє самопочуття, вплинула на твоє здоров'я? Можливо, ти стала більш сильною і спортивною?
Ну, так, можна так сказати. <laughs>
Як змінилося твоє тіло?
Ну, я перестала боятися, я как би, ну, внутрішньо я прийняла те, що я їжджу, ось. В мене електровелосипед, але іноді я буваю і там механікою працюю, ось.
З нашої розмови я зрозуміла, що спочатку усі доставки ти робила пішки. Скільки тобі довелося ходити? Скільки це кроків, кілометрів?
10 бувало, було 15 кілометрів, ось. Ну, бувало і більше, ось. Ну, велосипедом це набагато більше, тому що я бувало навіть виїжджала в зону, взагалі в іншу зону працювати. Ось, і доводилося тому, що бувало замовлень немає там, де я живу. Ось.
А ти цілі перед собою вже поставила?
Да.
А як це вплинуло на твій фізичний стан і, можливо, навіть психологічний? Ти ж втомлювалася?
Да, втомлювалася. Ну, я скажу, я не перевтомлювалася, тому що взагалі робота кур'єром, вона надає можливість тобі в будь-який час, даже ти можеш вимкнутись. Ну, ми ж по додатку працюємо.
Тобто відпочити маєш на увазі?
Да, відпочити. Це дуже теж класно, тому що це дуже великий плюс.
Усі психологи зараз стверджують, щоб відчувати себе більш спокійними, знизити рівень кортизолу, потрібно більше фізично рухатися. У тебе це відбувається автоматично під час доставки замовлень. Чи відчуваєш ти, що ти, можливо, стала більш психологічно стабільною або якось змінилася під впливом професії, окрім того, що стала більш впевнена?
Відчуваю, Знаєте, я взагалі таку роботу, я буває часто слухаю музику, коли їду <laughs> за кермом. І я себе якось налаштовую на гарний настрій, на те, що я їду <laughs> людям <laughs> доставляти замовлення.
Угу.
Ось мене дуже це налаштовує на таку гармонію, що ли.
Марія, а чи є серед кур'єрів ще дівчата, з якими ти спілкуєшся, які, можливо, є твоєю підтримкою? Як часто ти їх зустрічаєш?
Да, в мене є дівчата, і я подружилася даже з дівчатами. І мені дуже комфортно взагалі спілкуватися з дівчатами більше, тому що себе якось вільно відчуваю.
Угу.
Ви знаєте, і була даже жіноча солідарність по відношенню до мене, коли я не могла якось вирішити з замовленням, я ще не дуже орієнтувалася в додатку, мені дівчина допомагала.
Угу. Угу. Який твій ідеальний день, коли ти працюєш кур'єркою?
Ідеальний робочий день. Ну, я прокидаюсь зранку, ось я завжди дякую Господу за те, що <laughs> він дає ще один день життя нам. <laughs> Ось, ну, надихає. От. І я починаю працювати над своїм днем. Ось в мене чоловік одразу <laughs> на роботу біжить. І я починаю теж починаю зранку, або буває навіть в обідні години виходжу, тому що більше є можливість <laughs> підробити. Ось, і знаєте, коли от я виходжу, я починаю слухати музику, починаю себе налаштовувати, навіть буває співаю, тому що я дуже люблю співати. <laughs> І після такого робочого дня я вже, звичайно, своїми справами далі займаюся.
З твоєї розповіді я зрозуміла, що робота кур'єрки підсилила твої комунікативні здібності, ти стала більш впевненою і розкритою. А чи є в тебе розуміння, як довго ти збираєшся працювати кур'єркою? Все життя чи все ж таки ти маєш ще якісь інші амбіції?
Маю інші амбіції і хочу надалі працювати більш в творчій діяльності.
Угу. Зараз це своєрідна пауза, відпочинок, чи як можна назвати цей період?
Ну да, можна сказати, творчий відпочинок.
А як ти плануєш далі розвивати себе у професійній сфері, враховуючи, що ти музикант за фахом?
А я більш хочу з дітьми працювати далі, але я думаю над цим питанням ось, і я шукаю себе.
А чи вдається тобі думати про свій розвиток тоді, коли ти працюєш кур'єркою? Чи вистачає у тебе на це часу?
Звичайно, звичайно, вистачає багато дуже вільного часу, коли ти можеш і знайти щось, і кудись поїхати, запитати. Ось.
Чи ти задоволена зараз своїм життям? Тим, скільки ти заробляєш, як ти проводиш час, і чи вистачає у тебе можливостей займатися саморозвитком?
Задоволена. Дуже вистачає часу саморозвитком займатися, вистачає взагалі і також приділяти час і увагу сім'ї, своєму чоловіку.
Угу.
Ось в сфері служіння також. Ну, багато, багато є часу.
Марія, якби ти зараз бачила дівчат перед собою, у яких всередині є сумніви, йти працювати кур'єркою чи ні, що б ти їм порадила?
Я скажу, що потрібно завжди робити вибір, ось приймати рішення, пробувати себе і не боятися. Це саме головне. Тоді людина, вона вирішить, як їй краще.
Дякую тобі, Марія, за нашу сьогоднішню розмову. Ти поділилася своєю внутрішньою історією про те, що іноді навіть у дорослому житті можна зробити вибір в сторону себе і жити за своїм особистим ритмом, бо саме так ти зараз це відчуваєш. І не боятися пробувати – це важливий меседж для кожної жінки, яка сьогодні з нами дивиться подкаст Women for Women. Дякую тобі.
Дякую.
У Women for Women ми віримо, що свобода вибору – це перший крок до справжньої сили. З вами була Валентина Хамайко. І до зустрічі у наступних випусках.